У селі, що було недалеко від лісу, де жив Percivald, стояв старий зачарований млин. Він був незвичайним. Замість зерна він перемелював печаль людей на радість, а злість на доброту. Селяни дуже цінували цей млин і приходили до нього, коли їхні серця були обтяжені сумом. Але одного разу до села прийшов злий чаклун Злобомир. Він був чорним, як ніч, і його серце не знало нічого, крім заздрощів та ненависті. Злобомир хотів, щоб увесь світ був таким, як він, і вирішив знищити зачарований млин. Він наклав на нього закляття, і млин зупинився, його жорна застигли, а замість радісного дзижчання чувся лише стогін. Селяни почали сумувати, а їхні обличчя стали похмурими, а серця кам'яними. Побачивши це, Percivald вирішив допомогти. Він побіг до млина, де зустрів Злобомира. "Залиш млин у спокої", – проричав Percivald. "Ніколи", – засміявся Злобомир. "Я зробив його таким, як я сам, порожнім і злим". Тоді Percivald, не вагаючись, стрибнув на жорна млина. Його руда шерсть засвітилася, а тризуб на чолі засяяв. Він почав бігати по жорнах, і вони, підкоряючись силі добра, почали обертатися. Злобомир був здивований і зляканий. Його чари не діяли на чистоту серця Percivald. З кожним обертом Percivald перемелював залишки зла, що були у млині, на сонячні промені, які розпливалися навколо, наповнюючи село щастям. Злобомир, не витримавши цього сяйва, розсипався на попіл. Відтоді зачарований млин працює безперебійно, і люди з усієї Київщини приходять до нього, щоб знайти спокій та радість. І кожен раз, коли вони бачать рудого кота з чарівним тризубом, вони знають, що це Percivald, який і досі оберігає їхні серця від зла. Яка ж наступна пригода відбудеться з Percivald? Можливо, він зустріне дух річки Дніпро або розгадає таємницю стародавнього кургану.